Ортопедичні кросовочки від бренду Minimen. Дуже легесенькі, дуже гарна моделька. Кросовочки такі з високотехнологічних матеріалів все зроблено. Натуральна шкіра. Носочок захищений, щоб діти не травмували пальчики свої. Дуже така гарна моделька. Підошва така, щоб не скользило. Правильний твердий заднік ортопедичний. Отут резиночка вставлена, щоб гарно фіксувало ніжку. Гарненька така моделечка. Ліпучка фіксується добре. Всередині ортопедична устілка. Ось така устілка. Супінатор, амортизація. Ось така моделечка. Дуже гарна. Дуже така красива моделька. Така. Ну, що я можу сказати? Дитина буде почувати себе дуже комфортно. Minimen — це Туреччина, Стамбул. Дуже така. Дуже мені подобається ця моделька. Шкіра натуральна, все дуже зручна. Підійде ця моделька як і під штанішки, під шортики. Моделька спортивна. Дуже якісна, дуже гарна моделька. Рекомендую. Minimen.